Учні 11 класів поспішають з уроків додому. Вже скоро на них чекає національний мультипредметний тест. До нього школярі готуються заздалегідь, хтось місяць, а дехто й півроку. Учень першої школи Євгеній складатиме НМТ з української мови, математики та англійської.
Я готуюся тільки до математики та англійської. Це з репетиторами, але з української мови я готуюся в школі, тому що у нас дуже гарна вчителька, котра нас готує. Та ми кожен урок вирішуємо різні тести та готуємося до НМТ разом.
Цього року основна сесія відбуватиметься з 5 по 23 червня, додаткова – на початку липня. Тест триватиме 3 години і складатиметься з трьох блоків. Два предмети будуть обов'язкові, третій – на вибір абітурієнта.
Якщо в ЗНО ми мали завдання відкритого характеру, треба було писати і твори, і відповідати були завдання з короткою відповіддю, то зараз це тестові завдання на вибір декількох відповідей або вибір правильної однієї відповіді.
Цьогоріч з питань безпеки у вільному доступі не буде інформації про місце складання НМТ, розповідає Яніна Тимошенко. Всі дані будуть в особистих кабінетах учасників.
Вже з 30 травня, вже сьогодні-завтра там будуть їх запрошення, і кожен зможе дізнатись, де він і в які дати. Треба дуже уважно переглянути, яка дата і яка зміна, перша чи друга, щоб не втратити свою можливість і вчасно прийти для участі в тестуванні.
У Чернігові зареєстровано близько 2,5 тисяч учасників тесту. Більшість із них – випускники шкіл. Кінцеві результати за шкалою балів ЗНО будуть відомі пізніше.
Місто Чернігів буде відкривати 7 тимчасових екзаменаційних центрів для участі абітурієнтів. Вони будуть працювати в дві зміни. Це будуть дуже насичені дні для нас, але ми думаємо, всі абітурієнти зможуть отримати цю послугу якісно і доступно.
Після довготривалої підготовки з репетиторами школяр Євгеній сподівається написати англійську та математику більше ніж на 180 балів.
Я хочу написати на 170+, тому що я вважаю довго.
З української очікує щонайменше 170.
Поки університет ще не вибрав, але вибрав спеціальність – це кібербезпека, тому що я вважаю, що це як дуже гарна галузь, та яка потрібна для України та взагалі.
Ще невідомо, чи буде проводитись НМТ у наступному році. За словами Яніни Тимошенко, до класичної здачі ЗНО школярі повернуться після закінчення воєнного стану.